Народи і наші партнери по всьому світу, які довгих 709 днів переживали, молилися, активно діяли, організовували акції протесту для того, щоб відбувся цей сьогоднішній день. Цей день, коли на Україну повернулася надія. Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу. І так, як ми повернули надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим під український суверенітет. Надія стала символом. Символом гордості і нескореності, такою, якою є Україна, такою, якою є українська жінка, такою, якою є офіцер Збройних сил України. І ми всі пишаємося тою поведінкою, яку продемонструвала Надія, будучи заручником Росії-агресора довгих 709 днів. А головний, хто більше всіх чекав Надію вдома, це мама і сестра. Було ще багато інших дат, які внаслідок тих чи інших обставин не відбувалися, але можу наголосити, це є наша спільна перемога. Хотів би подякувати за активну участь і підтримку всій проукраїнській коаліції в світі, лідерам держав, канцлеру Німеччини Ангелі Меркель, президенту Франції Франсуа Оланду, президенту Сполучених Штатів Америки Бараку Обамі, лідерам держав-членів Європейського Союзу, які спільним рішенням приймали позицію по накладенню санкцій на Російську Федерацію. Всіх. Польщі, Литви, Британії, Іспанії, Італії. Всіх без виключення. Лідерам далекої Австралії, далекої Японії, які чітко заявляли і наголошували жорстку вимогу. Надія Савченко має повернутися додому.
Але це лише початок, бо ми чекаємо повернення додому Солошенка, Афанасьєва, Сенцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як в Російській Федерації, так і на окупованій території. І дуже приємно, що зараз Надія долучиться до цієї боротьби. Я хочу чітко наголосити, що ці кроки були би неможливі без Мінських угод, де чітко зазначено зобов'язання Росії звільнити всіх заручників, які є змістовною частиною рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і на базі яких застосовуються санкції проти Російської Федерації. Сьогодні на моїй сторінці в соціальних мережах нарешті з'явився надпис: «Ласкаво просимо додому, Надія. Вся Україна і весь світ тебе з цим вітає». Спасибі.
Дякую.